Просто парадокс на парадоксі. Щось непонятне і гірке. Привіт, дівчата! Привіт, мої б'ютінки! Сьогодні я до вас ось таким <laughs> чемоданчиком. Такий чемоданчик, календарик, який містить 24 люксових подаруночки. І обіцяє нам цей календарик наповнення на 330 євро. А що це за календар? Цей календар я придбала на сайті Douglas, німецькому сайті Douglas, і він там називався як календар від Biotherm. Ну, я думаю, тому що ми з вами тут багато знайдемо саме продукти від Biotherm. Адже цей календарик містить не тільки продукти Biotherm, він мультибрендовий. І якщо ви тут подивитесь внизу, ви побачите, що у нас тут багато різних буде люксових брендів всередині. І давайте відкриємо, подивимось, який він. Коробку відкрила. Витягаємо сам календар. О, який він здоровенний. Так, зараз. Так. Ой. Ой. І подивіться, який він. Ой. Так, сподіваюся, він в кадр влазить. Отакий. Ой! Так, ви знаєте, я його покладу на стіл, щоб нічого не повивалювалось, бо я так розумію, що коробочки можуть випадати. Ой, до речі, я тільки зараз побачила. Його можна поставити. О! Як і полюбляють в Німеччині робити календарики ось з такою підпорочкою. Або навіть його... Тихо, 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 боже. Я так боюся зараз все це повивалювати. Або навіть його можна і повісити. Тут ззаду є ще ось такий держачок, що можна, в принципі, його і повісити. Ну, я так думаю, що в Німеччині, може, така традиція, щоб, знаєте, можна було поставити календарики, повісити. Ой, головне, щоб він не впав. Ідея, скажу вам, досить непогана. Принаймні для мене, знаєте, так буде і вам видно, і мені буде зручно діставати всі ці коробочки. І, до речі, тут в нас все логічно, коробочки просто йдуть по порядку від першого номера до 24-го. І скоріше, давайте відкривати. Ну, дуже цікаво, що ми там знайдемо всередині. Так, перший номер. Досить велика така коробочка.
Симпатична. Відкриваємо, дивимось, що там всередині. А в першому номері ми з вами знайшли гель для душу, освіжаючий гель для душу від Giorgio Armani Acqua di Gio. Запах мені подобається. Ой, який аромат! Такий свіжий-свіжий аромат. Ну, початок, скажімо так, я б не сказала, що зовсім феєричний, бо його тут небагацько, тут його 50 мл, і це не повнорозмірка, звісно. Подивимось, може, другий номер буде кращий, бо коробочка така не маленька, але дуже-дуже легка. Так, другий номер – це просто розстройство. Зовсім-зовсім пробничок від Yves Saint Laurent, парфюм Libre, і тут всього-навсього 1,2 мл. Ну, запах мене хоч розрадив. Аромат Libre мені сподобався, причудовий такий квітковий, легенький аромат. Але ось цей формат, знаєте, ну, це якось не люксове. Дівчата, щось я так розстроїлась, я сподіваюся, що мене далі хоч щось розрадить, бо я чогось, знаєте, ну, зовсім розстроїлася. Зовсім якийсь став настрій не святковий. Сподіваюсь, що далі трошки щось буде краще. Ну, третій номер не додав мені кращого настрою. Знову таки, ну, зовсім мініатюрочка. Це в нас серум від Lancome з їх серії Advent Genifique. Дуже така <laughs> відома серія. І скільки в нас тут? Всього-навсього 7 мл. Така знову така мініатюрка-мініатюрка. Настрій не покращив третій номер. Буду сподіватись на четвертий. Що там у нас? Ой, але аромат від Libre класний. І такий, знаєте, шлейфовий, дуже класний. Що в четвертому номері? Це в нас вже продукт від Biotherm, так як називався цей календар. І що це в нас таке? Давайте подивимось. Це в нас бальзам для губ. І скільки тут всього-навсього 5 мл. Ну, в цілому, в повнорозмірному продукті десь, здається, 10 мл, це десь половинка. А на п'ятій коробочці в нас є підказочка, написано ланком. Подивимось, чи буде там всередині ланком. Ну, пошеродить, що це в нас таке, але не дуже важкеньке. Я думаю, знову буде якась мініатюра. Що там?
Мініатюра. І це їх просто знаменитіша туш Ідоль, Idol, <laughs> з отакою вигнутою щіточкою. Щіточка мені подобається. Тут дуже тоненькі такі щетиночки. Я думаю, що ця туш мені дійсно дуже підійде, бо я полюбляю такі щіточки, щоб були з маленькими такими щетиночками. Вони гарно прочісують і подовжують вії. Це зовсім-зовсім така мініатюрка, тут всього-навсього 2,5 мл. І вона в відтіночку Glossy Black. Блискучий чорний. Цю туш хочу я спробувати. Я від Lancome користувалася туш'ю Гіпноз. Непогана туш. А ось Ідоль я ще не пробувала. Буде цікаво спробувати. Шостий номер і знову у нас підказочка. Віктор Рольф. Ну, тут вже трошки важча коробочка, сподіваюсь, щось буде непогане. Так, що тут в нас? Від Віктор Рольф. Це в нас парфумований лосьйон для тіла Flower Bomb. Я так розумію, буде квітковий аромат. Знаєте, я не знаю, чи може так Лібре перебиває мені аромат, але мені тут більше якийсь він пудровий аромат, ніж квітковий. Сьомий номер. Знову дуже щось легке. І знову зовсім маленьке, біотерм, і це в нас 5 мл чого? Регенеруюча сироватка для обличчя, зовсім манюнька. Ні, календарик цей не дуже мені. На сьомому номері, а я поки що, знаєте, не відчуваю такої якоїсь там радості-радості, лакшері-лакшері. Поки що в мене не дуже настрій. Навіть не сказала, да? Восьмий номер, і знову тут, ну, зовсім щось маленьке, і це в нас вже декоративна косметика, це в нас вже помадка від Lancome, але в зовсім мініатюрці. Матова помада в червоно-рожевому такому відтіночку. Ну, звісно, зовсім мініатюрка, в ній всього-навсього 1,6 грамів. Ай, восьмий номер. Добре, дев'ятий номер, і тут вже ми бачимо, що буде біотерм. Щось від біотерм. Ну, і тут вже таке важкеньке. Сподіваюсь, тут вже щось буде повнорозмірне. А, ну так. Тут вже повнорозмірка, це в нас роликовий дезодорант від Biotherm. Ой, як гарно пахне. Дуже Дуже класний, свіжий такий, свіжий-свіжий запах. Знаєте, думаю, я від Biotherm дезодорант спробую. Від Biotherm я дезодоранти ще не пробувала жодного разу. Спробую, може в мене на цей дезодорант не буде алергічної реакції, бо мені дуже сподобався його аромат. 10-й номер. Що в нас тут? Знову мініатюра. Ну, це вже краще. Подивіться. Ось то, що ми знайшли в другому номері. А ось це вже значно краще. Від Giorgio Armani парфюм з їх колекції Sì Passione. Так, трошки на <laughs> італійський манер, скажімо так. Дуже приємний якийсь такий теплий-теплий аромат. Тут в нас вже 7 мл. Звісно, це мініатюра, але ну, наскільки оце приємніше за оце. Невеличка пляшечка, яка повторює повнорозмірний продукт. Оце вже класно. Це мені подобається. Да, мініатюрка, да, я і не думала, все-таки в нас тут не на 1000 євро наповнення, а на 330 я не думала, що ми знайдемо щось там грандіозне, щось там, знаєте, парфюм якийсь в якоїсь повнорозмірній версії. Ні. Але ну, все ж таки, оце набагато краще, ніж просто пробник. Що ми знаходимо в 11 номері? Так, тут же туба побільше, знову від Lancome. І знову в нас лосьйон для тіла La Nuit, нічний Трезор. Цікавий такий запах, легкий і заворожуючий, ось такий якийсь обгортаючий, якийсь такий, наче завертаєшся в якийсь такий пледик. Класний. Лосьйон класний. Так, це, звісно, не повнорозмірка, це знов-таки 50 мл. Так само, як і від Viktor Rolf, 50 мл. Дуже мені подобається аромат. 12-й. Ой, щось 12-й мені геть не подобається. Знову дуже легкий номер. Що в нас тут? Знову якась манюська пімпочка. Пімпочка знову маленька від Biotherm. Так, це в нас вже четвертий продукт від Biotherm і тільки один, ось цей дезодорантик, був в нас в повному розмірі. Це в нас що? Мультикорект крем з проретинолом для обличчя. Для всіх типів шкіри. І скільки в нас тут? Знову таки, ну, зовсім-зовсім мало, всього-навсього 5 мл. Це геть мало. Зовсім мініатюрка. Навіть я б не сказала, що мініатюрка. Знаєте, оці по 5 мл це такі пробники, які кладуть, В подарунок. Добре, 13 номер. Ой, він такий величезний. Може, щось буде непогано. Ні, ну це неподобство, знаєте, він дуже-дуже великий, але він такий легкий, я розумію, що ми щось отаке зараз з вами знайдемо, бо він, ну, майже невагомий. Я не помилилася. Знову таки пробник. Це вже від Giorgio Armani пробник їх парфуму My Way. Дуже-дуже свіжий аромат. Я б сказала, що аромат більше на літо для мене. Такий літній свіжий аромат. Ладно, 13 Armani. Ой, ти нас просто підвів, Armani. 14-й. О, тут вже щось важче. <laughs> Я вже радію, навіть якщо трошки важче. Так, о, тут же біотерм, молочко для тіла, і знов-таки це не повнорозмірка, тут 100 мл. Звісно, коли на все це дивишся, то здається, що це, ну, величезна така туба, але ні. Це десь четверта частина або третя частина від повнорозмірної версії. Молочко для тіла непогано, будемо користуватись, спробую, все розкажу, як воно мені сподобалось, не сподобалось. Сподіваюсь, що сподобається. 15 номер. Знову дуже легенький. І що в нас тут? Ой, знову дуже щось маленьке. Це вже від Lancome. 5 мл чого? А 5 мл в нас anti-age пептидного кремчику. Дуже-дуже мало, но маємо, що маємо. 16 номер. Боже, чуть не завалили все. Так, а ну давай стій. Ой, трошки злякалась. Хух, так. Перевели подих. Так, що в нас тут? В 16 номері в нас від Giorgio Armani знову таки 50 мл, і це знову лосьйон для тіла. З їх лінійки My Way, дует до нашого пробника парфюмів. Як же пахне, якщо я відчую. Дуже схоже, дуже схоже пахне на ось цей парфюм. Так, дійсно, відчувається, що це з однієї лінійки, тільки ще трошки додається якоїсь такої пудровості або кремовості, ну, тому що це лосьйончик, звісно, для тіла. Так, добре.
І в 17-му номері в нас знову підказка. Так, стій! 17. Як ти можеш вистояти майже цілий місяць, якщо ти тут півгодинки не можеш вистояти? Так, в 17-му номері в нас вже підказочка, що в нас тут буде щось від Mugler. І що в нас тут буде від Thierry Mugler? О, це їх знаменитий парфюм, звісно, мініатюрочка. Тут в нас скільки? Тут у нас вже 6 мл, і це Alien. Вже якийсь такий незвичний чудернацький аромат. І я б сказала, він може використовуватись, він такий унісекс, він може використовуватись як і жіночою половиною людства, так і чоловічою половиною людства, бо він такий на грані, знаєте, не жіночий, не чоловічий. Ну, дійсно, Alien. Дійсно, щось таке середнє, десь якийсь прибулець. Так, добре, Mugler. І тепер в 18-му номері нам щось дарує Ів Сен Лоран. Але я так розумію, що знову щось якесь... Ні, щось цікаве, щось цікаве. Це туш екла. Консилер. Зволожуючий і підсвічуючий консилер. У другому відтіночку у нас другий повнорозмірний продукт. Тут я дійсно згодна. Це люксовий лакшері подарунок, який причудовий 18 номер. Тут я рада, дуже рада цьому номеру. Нема питань зовсім. Боже, якщо б всі такі були номери. Ой, 19 номер. І щось він дуже легкий. І по звуку, я так думаю, зараз буде третій пробник. Такий, ну зовсім-зовсім пробничок якогось аромату. Так. І це вже в нас аромат від Valentino Donna. Ой, куди ж вже його бризгнуть? Куди я ще не прискала? Давай сюди. Солодкий зимовий аромат, бо він якийсь такий зігріваючий, солодкий аромат. Прекрасний аромат, тільки, ну, дуже-дуже мало, і формат такий, що, ну, геть не те, на що я розраховувала. Трошки-трошки Валентино. 1,2 мл від Валентино. 19 номер. І ми вже з вами на фінішній прямій. 20 номер. Що в нас тут?
Знову Biotherm. Слава Богу, не 5 мл. Знову таки не повнорозмірка, звісно. 20 мл крему для обличчя, зволожуючого крему для обличчя з центелою азіатською. Ціка Нутрі Крім. Ой, ну це вже краще, це вже ліпше, ніж 5 мл. Ой, добре. 21 номер. Ой, тільки, тільки, тільки не легкий, тільки не легкий, ну такий собі. Не дуже важкенький, що там у нас? Але непоганий. Аромат від Lancome La Vie est Belle. Тут вже не так багато, тут вже всього-навсього 4 мл. Пробуємо. Явно відчуваю запах магнолії. Не знаю, я не користувалася цим ароматом, не знаю, чи є тут магнолія. Ну, мені чогось, чи може вже змішалися аромати, і мені так відчувається, віддає. Такий трошки для мене трошечки важкуватий аромат. Але якщо, думаю, якщо його зовсім-зовсім краплиночку, зовсім трошки, то він буде дуже-дуже шлейфовий. Такий, що раз почуєш і потім будеш довго-довго пам'ятати цей аромат. Чогось так мені здається. Так, добре. 22 номер. Що в нас в 22 номері? Зазирнем теж дуже щось невеличке. Мініатюрка від Yves Saint Laurent, мініатюрка помади Rouge pour Couture. Лакшері є лакшері, навіть маленька така помадка, але виглядає класно. Так, і який в нас колір цієї помади? Це вже більш нюдовий відтіночок. Відтіночок називається New Muse. І це вже в нас помада кремова. Так, ну добре, в нас була одна матова і тепер одна кремова помада. Залишилося в нас вже всього-навсього два номери, і я сподіваюся, що буде щось непогане. Давайте це поставимо на місце. 22-й. 23-й. Ну, <laughs> знову якийсь лосьйон для тіла. Так. <laughs> Ви не повірите, це знову лосьйон для тіла. Це в нас який вже? Четвертий. Від Prada лосьйон для тіла, знову таки 50 мл. Називається Парадокс. Чим пахне Парадокс? Я думаю, що я вже не відчую, бо вітає ароматів безліч. Так, тут пахне. О, можна сюди трошки додати парадоксу. Парадокс — це тут, знаєте, парадокс — це ось цей календар. Дійсно парадокс. Боже, який він класний.
Дуже приємний. <laughs> Я маю на увазі на дотик, на запах ще не знаю. Аромат досить спірний. Він мені якийсь, наче як з гірчинкою такою. Не сказала б я, що аромат мені дуже-дуже подобається, цей парадокс від Прада. Щось гірке. <laughs> Щось непонятне і гірке. Ну що, закінчуємо наш парадоксальний календар. Просто парадокс на парадоксі, чесно. 24 номер, і я сподіваюся... Ні, щось він дуже легкий. Ну, будь ласка, хай там буде щось гарне. Дуже прошу. Що там? Якась коробочка. Дівчата, дивіться, якась коробочка. Повнорозмірка. Це туш від Lancome Гіпноз. О, ну цю туш я знаю, цю туш я люблю. Це в нас третя повнорозмірка. Ну і я вам не сказала, коли я відкривала цей календар, може і чому я вже була скептично налаштована, бо в куточку цього календарика, упаковочки цього календарика, там було написано, що всередині ви знайдете 3 повнорозмірних продукта. Ну і ми їх, в принципі, і знайшли. Дезодорант поки що для мене досить так спірно, чи буде воно мені, чи ні. Те, що прекрасно, це туш, гіпноз від Lancome і тушекла, консилер від Yves Saint Laurent. Це те, що пречудово. Це останні мініатюрочки. Я не впевнена, що ми наберемо зараз 330 євро, як вони нам обіцяли. Але зараз порахуємо їх. Буквально хвилинку, і я до вас повернусь. Я до вас повернулася, і давайте ще раз роздивимось, що ми тут з вами знайшли. Ну, так начебто непогано, да? Такий набір в нас і парфумів є тут <laughs> цілих, можна сказати, 6 штук. 4 парфумованих лосьйона для тіла, молочко для тіла, гель для душу, дезодорант в повнорозмірочці. Тут така плеяда серумів і кремчиків, ну, зовсім-зовсім в мініатюрках, ну, тільки цей хоч 20 мл, а далі там, ну, таке, можна сказати, зовсім неподобство. І трошки декоративочки, гіпноз і консилер Тушекла, дві манюнькі помадки і ще одна мініатюрка туші.
До речі, щіточка мені тут в цій туші сподобалась. Я думаю, буде непогано вона фарбувати вії. Дуже хочу спробувати. Я порахувала наповнення, і воно в мене вийшло 280 євро. Правда, тут не враховані лосьйони для тіла, бо вони продаються в наборах, і я не знайшла їхньої вартості. Но все одно 280 євро – це в нас дуже непогана вигода. Я нагадую, що цей адвент-календарик коштував 89,95, ну, округлимо, 90 євро. Вигода цього адвент-календаря складає 190 євро, що начебто непогано, але, знаєте, все ж таки такої повної радості від цього календаря я не отримала. Напевно, коли ти чуєш люксовий адвент, люксове наповнення, ти хочеш чогось грандіозного, ти чекаєш чогось феєричного. І коли знаходиш, ну, просто пробники, це трошки не по-люксовому. Я так вважаю. А як вважаєте ви? Подивіться на це наповнення. Влаштувало б воно вас чи ні? Творило б воно вам святковий настрій чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але не зважаючи на те, що, знаєте, настрій мій <laughs> залишився таким більш спокійним, все одно я вас всіх вітаю з Різдвом Христовим. Я вам всім бажаю, хай сьогодні у вас день пройде просто причудово. Хай у вас буде сьогодні тільки радісні хвилини. Хай вас ніщо сьогодні не бентежить. Хай вам нічого сьогодні не спаскудить ваш настрій, не зіпсує ваш настрій. Гарного вам, щасливого вам різдвяного дня! А я з вами прощаюсь. На все добре. До нової зустрічі в наступному відео. Па-па!